Для святкування Дня захисту дітей опорний заклад освіти «Першотравневий ліцей» зібрав під своїм дахом делегації юних жителів Визирської громади з Дмитрівської, Любопільської, Калинівської і Кордонської гімназії та з Визирського ліцею. Головне побажання від наставників та керівництва навчальних закладів – колоритних канікул та мирного неба над головою. До дітей Визирської громади звернулися староста Першотравневого старостинського округу Василь Хміленко та директор сільгосппідприємства «Агропівдень-1» Олександр Іванов.
Ми будемо робити все, щоб вам жилося в нашому селі, в наших селах краще. Ми будемо будувати для вас спортивні майданчики, ми будемо будувати для вас міста відпочинку, дитячі майданчики. І будемо робити все так, щоб вам жилося краще. Так що будьте щасливі та здорові.
В першу чергу привітаю дітей з тим святом, що закінчується навчальний рік і є можливість добре відпочити. І з своєї сторони, від адміністрації підприємства, від нас гарантуємо, що те, що треба від нас для допомоги вам, вашій школі, вашим зручностям, ми все зробимо.
Спільно з сільгосппідприємством «Агропівдень-1» було підготовлено солодкі заохочення для всіх учасників свята. Цьогоріч, попри всі обмеження та воєнний стан, локації за змістом та цікавинками тут було вдосталь. Велоспорт, естафети, футбол, волейбол, образотворче мистецтво, майстер-класи, виставки та зустріч з рятувальниками з Державної служби надзвичайних ситуацій. Головна мета організаторів свята – зробити цей день незабутнім, впевнена керівниця відділу освіти, молоді та спорту Визирської сільради Валентина Харламбова.
Подаруй дитині свято. Під таким гаслом сьогодні відбулися заходи до Дня захисту дітей при закладах освіти нашої громади. Дітки отримали насолоду від спілкування, від того, що ми дорослі хоч чимось змогли їм зарадити в ці важкі часи, дали змогу поспілкуватися. І, звичайно, ми сподіваємося, що наступного року вже будуть інші умови, де ми зможемо зібрати всіх, провести велике свято, яке зазвичай проводилося у нашій Визирській громаді. Але на сьогодні головна наша задача – зберегти наших дітей, нашу віру і цінність дитинства і дійсно зробити це життя, щоб діти згадували про щасливе дитинство.
Панно з чарівних квітів стало ще однією привабливою локацією Дня захисту дітей. Всі охочі юні таланти змогли долучитись до її створення. Діляться вчителька з образотворчого мистецтва Тетяна Згурська та вихованка Визирського ліцею Анжеліка Драгомащенко.
Ми вирішили нашим будинком творчості зробити такі локації для дітей на це свято і зробити букет миру від дітей нашої Визирської громади. Діти дуже старанно малюють і Я вважаю, що в них все вийде, тому що це має бути добрий результат.
Хотілося б, щоб усі діти провели літо дуже гарно, відпочили, щоб на наступний навчальний рік вони прийшли з гарним настроєм. Це красна квітка, вона буде охороняти усіх людей.
Букет миру, створений у День захисту дітей, тепер прикрашає хол Першотравневого ліцею. Так незабутньо і колоритно діти Визирської громади розпочали свої літні канікули 2023 року.